Ця несподівана війна, ця повномасштабна, несподівана війна, і жах, і подив у людських розгублених очах, та ворогам заклятим не розстріляти віру в Україну. В тяжких боях, молитвах і піснях вони боронять без зупину свою навіки славну батьківщину. Горять спустошені і села, і міста, горять під кулями засіяні пшеницею поля. Горить, здригається від вибухів ракет сплюндрована земля. Великий біль та правди ніти діти, що гинуть сотнями поранені, дорослі і маленькі діти. Практично це терор. Ми всі злилися із війною, зустрілись мужньо і цивільні люди, віч-на-віч із російською ордою. Цинічний геноцид українського безстрашного народу, який в поту і крові виборює свободу. В цей час єдиний син не відгукнеться вже на тепле материнське слово. Сину. Вони стоять на смерть, герої захищають незалежну Україну.